Добрий день, я Казицька Наталія Миколаївна. Хотіла би з вами проговорити, як ми можемо профілактувати вірусний гепатит А. Перш за все, це миття рук. Не пити зараз сиру питну воду, вживати їжу з знакомих інформованих істочників та не контактувати з людьми, які хворіють на якийсь інфекційний процес. Але ми можемо заздалегідь себе захистити, і це вакцинація. В Україні зараз є дві вакцини проти вірусного гепатиту А. Це чиста вакцина проти вірусного гепатиту А, і називається вона Хаврікс, та компонентна вакцина, яка містить в собі антигени проти гепатиту А та проти гепатиту Б. Дякую за увагу.